Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок сьомого липня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом усього дня триматиметься суцільна хмарність. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі опуститься до вісімнадцяти. Вітер південний, рухатиметься зі швидкістю близько шести метрів за секунду. Опадів не очікується. У Луцьку після ясного світанку небо швидко затягне, і решта дня пройде під хмарами. У другій половині доби розгорнеться дуже сильний дощ із грозою, що триватиме до вечора. Денний максимум сягне тридцяти трьох градусів, нічна прохолода – сімнадцять. Вітер південний – близько шести метрів за секунду. У Ковелі сонце заявлятиметься лише зрідка, переважатимуть хмари. Від полудня й до пізнього вечора лунатиме гучна гроза з рясним дощем. Температура вдень становитиме тридцять один градус, уночі – вісімнадцять. Вітер південний – до трьох метрів за секунду. У Тернополі ранок зустріне чистим небом, та вже опівдні зійдуть хмари і затримаються до заходу сонця. Опадів синоптики не прогнозують. Денна позначка підніметься до тридцяти чотирьох градусів, нічна знизиться до вісімнадцяти. Вітер південний, орієнтовно шість метрів за секунду. У Рівному від ранку і до вечора простягнеться суцільна хмарність, проте без дощу. Стовпчик термометра вдень покаже тридцять п'ять градусів, а вночі – сімнадцять. Вітер південно-західний, швидкістю приблизно шість метрів за секунду. У Івано-Франківську ранок розпочнеться спокійно, сонце освітить місто і небо буде чистим. Проте вже в середині дня з'являться щільні хмари, і до самого вечора триматиметься похмура картина. У другій половині дня почнеться дуже сильний дощ із грозою, який триватиме до вечора. Температура повітря підніметься до тридцяти п'яти градусів, а вночі опуститься до шістнадцяти. Вітер південно-західний – до п'яти метрів за секунду. У Ужгороді протягом усього дня пануватиме суцільна хмарність. У другій половині доби розпочнеться потужна гроза з рясним дощем, яка триматиметься до вечора. Максимальна денна температура складе тридцять чотири градуси, а нічна – двадцять один. Вітер південно-західний – близько п'яти метрів за секунду. У Мукачеві день розпочнеться сонячно, але вже ближче до обіду хмари повністю затулять небо. У другій половині доби розпочнеться інтенсивний дощ із грозою, який триматиметься до вечора. Денна температура сягне тридцяти п'яти градусів, уночі буде близько двадцяти двох. Вітер південно-західний, пориви до шести метрів за секунду.
У Чернівцях ранок буде світлим і спокійним, та вже з полудня небо почне затягуватися хмарами. Спершу пройде сильний дощ із грозою, а згодом, ближче до вечора, йому на зміну прийде просто дощ. Температура вдень становитиме тридцять чотири градуси, а вночі – дев'ятнадцять. Вітер південно-західний – до трьох метрів за секунду. У Хмельницькому погода зміниться вже в першій половині дня, після сонячного ранку з'являться хмари, які не розсіються до вечора. Попри це, дощу не прогнозується. Температура підніметься до тридцяти трьох градусів, а нічна прохолода складе сімнадцять. Вітер південний, швидкість – п'ять метрів за секунду. У Кам'янці-Подільському день розпочнеться ясним небом. У середині дня небо поступово стане сірим, і вдень розпочнеться дощ, який до вечора вщухне. Ніч та ранок минуть без опадів. Температура вдень досягне тридцяти трьох градусів, уночі – двадцяти. Вітер південний – близько п'яти метрів за секунду. У Києві після недовгого ранкового прояснення небо залишатиметься чистим до самого вечора. Денна спека сягне тридцяти трьох градусів, а вночі температура знизиться до двадцяти одного. Повіє південний вітер зі швидкістю близько трьох метрів за секунду. Дощу не прогнозується. У Фастові передсвітанкові хмари швидко розсіються, і весь подальший день пройде під яскравим сонцем. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти трьох градусів, нічна прохолода складе двадцять градусів. Вітер із півдня дбатиме про легкий рух повітря зі швидкістю п'ять метрів за секунду. Опадів не очікується. У Білій Церкві ранкова хмарність збережеться до вечора, після чого небо очиститься. Максимум денної температури сягне тридцяти трьох градусів, нічний мінімум – двадцять градусів. Південний вітер триматиме швидкість приблизно п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Яготині похмурий світанок швидко поступиться місцем безхмарному небу, яке триматиметься до заходу сонця. Денна температура підійметься до тридцяти трьох градусів, а після опівночі спаде до дев'ятнадцяти. Південний вітер розганятиметься до п'яти метрів за секунду. Дощ не передбачається. У Василькові перші вранішні хмари зникнуть ще до сніданку, і до самого вечора триматиметься ясна погода. Повітря вдень прогріється до тридцяти двох градусів, уночі – двадцяти. Швидкість південного вітру становитиме близько п'яти метрів за секунду. Опади не очікуються. У Ірпені хмарний ранок швидко зміниться чистим небом, яке не втратить кольору до вечора. Денний максимум становитиме тридцять три градуси, нічна температура – двадцять градусів. Південний вітер триматиме орієнтовно чотири метри за секунду. Суха погода гарантується. У Борисполі день зустріне місто безхмарним небом і завершиться так само. Опадів не буде. Температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів, уночі – двадцяти. Південний вітер сягатиме близько чотирьох метрів за секунду.
У Чернігові ранок почнеться ясним, однак вдень і ввечері небо вкриють хмари, та дощу вони не принесуть. Денна температура досягне тридцяти градусів, нічна – сімнадцяти. Вітер із півдня підтримуватиме швидкість приблизно чотирьох метрів за секунду. У Прилуках ранок швидко перейде в сонячний день, хмари розтануть ще до сніданку і більше не повернуться. Температура зросте до тридцяти одного градуса, нічна прохолода становитиме вісімнадцять. Повіє південний вітер силою приблизно п'ять метрів за секунду. У Ніжині від світанку і до заходу сонця триматиметься безхмарне небо. Опадів не передбачається. Стовпчик термометра покаже до тридцяти градусів, а після півночі опуститься до сімнадцяти. Південний вітер – близько п'яти метрів за секунду. У Житомирі день обіцяє спеку та сонце, лише під вечір можливе незначне затінення небосхилу. Денний максимум – тридцять чотири градуси, нічна позначка – дев'ятнадцять. Південний вітер дбатиме про легке переміщення повітря зі швидкістю три метри за секунду. У Бердичеві небо залишатиметься сірим від ранку до вечора, та дощ не випаде. Температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів, а вночі впаде до вісімнадцяти. Південний вітер набере близько п'яти метрів за секунду. У Сумах сонце світитиме безперервно, жодної хмарки на обрії. Денна температура сягне тридцяти градусів, нічна спаде до шістнадцяти. Південний вітер буде доволі слабким, приблизно два метри за секунду. У Конотопі світанок пройде під легкою хмарністю, однак ближче до обіду небо очиститься і залишиться ясним до самого вечора. Температура триматиметься біля тридцяти градусів, а після заходу сонця опуститься до сімнадцяти. Південний вітер, швидкість – близько трьох метрів за секунду. У Ромнах ранкова сірість поступово зійде на нівець, і день пройде під відкритим сонцем без опадів. Повітря нагріється до тридцяти одного градуса, уночі охолоне до сімнадцяти. Південний вітер утримуватиме швидкість близько чотирьох метрів за секунду. У Вінниці хмари затулятимуть сонце протягом усього дня, та дощу синоптики не прогнозують. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти п'яти градусів, а нічна температура складе вісімнадцять. Південний вітер посилиться до приблизно п'яти метрів за секунду. У Хмільнику густі хмари зависнуть над містом із самого ранку і протримаються до ночі. Опадів не буде. Денний максимум сягне тридцяти чотирьох градусів, нічний мінімум – п'ятнадцять. Південний вітер розженеться до близько п'яти метрів за секунду. У Черкасах надранковий невеликий дощ ущухне ще до світанку. Далі день мине під відкрите сонце, хмар не буде. Повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів, а нічна прохолода складе двадцять один. Південний вітер розганятиметься приблизно до чотирьох метрів за секунду. У Смілі від ранку і до заходу сонця безхмарне небо і спека до тридцяти шести градусів. Після півночі стовпчик термометра опуститься до двадцяти одного. Південний вітер утримуватиме швидкість близько п'яти метрів за секунду.
В Умані ранок зустріне ясним небом, та всередині дня над містом з'являться хмари, що залишаться до вечора. Дощу синоптики не очікують. Денний максимум сягне тридцяти чотирьох градусів, нічна відмітка – двадцять. Південний вітер дбатиме про легкий рух повітря зі швидкістю близько двох метрів за секунду. У Кропивницькому небосхил залишатиметься чистим від світанку й до смерку, без ані найменшої загрози опадам. Температура підніметься до тридцяти п'яти градусів, уночі знизиться до двадцяти. Південний вітер триматиме орієнтовно п'ять метрів за секунду. У Знам'янці перші ранкові хмари швидко розтануть, і з полудня й до вечора на небі жодної перешкоди сонцю. Стовпчик термометра покаже до тридцяти трьох градусів, після півночі – дев'ятнадцять. Південний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. В Олександрії вранішня хмарність протримається недовго, день та вечір будуть сонячними. Без опадів. Денна температура – тридцять три градуси, нічна – двадцять. Південний вітер розвиватиме приблизно чотири метри за секунду. У Дніпрі ясно весь день. Повітря вдень нагріється до тридцяти трьох градусів, а вночі охолоне до двадцяти. Південний вітер ледь відчутний, близько двох метрів за секунду. У Кам'янському ще до сніданку рештки хмар розсіються, і подальша доба мине під яскравим сонцем. Температура сягне тридцяти трьох градусів, нічна позначка – двадцять. Південний вітер – орієнтовно три метри за секунду. У Кривому Розі з перших променів і до вечора зберігатиметься сонячна картина без опадів. Денна спека підніметься до тридцяти п'яти градусів, уночі – двадцять один. Південний вітер триматиме швидкість близько чотирьох метрів за секунду. У Нікополі ранкові хмари швидко зникнуть, і решта дня мине під чистим небом. Температура повітря сягне тридцяти чотирьох градусів, нічна прохолода – двадцять два. Південно-східний вітер рухатиметься зі швидкістю близько двох з половиною метрів за секунду. У Павлограді день видасться погожим, сонце заллє місто після похмурого ранку. Без опадів. Вдень очікується тридцять чотири градуси, вночі – сімнадцять. Південний вітер – близько двох метрів за секунду. У Полтаві зранку небо буде хмарним, однак до полудня роз'ясниться, ясна погода триматиметься до вечора. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти двох градусів, опуститься вночі до сімнадцяти. Південний вітер – приблизно чотири метри за секунду. У Лубнах ранок може супроводжувати дрібний дощ, та ближче до обіду небо очиститься. Надалі буде сухо і ясно. Денна температура – тридцять два градуси, нічна – вісімнадцять. Південний вітер – близько трьох з половиною метрів за секунду.
У Миргороді ранкова хмарність поступиться місцем сонячному дню, жодних опадів. Повітря вдень прогріється до тридцяти одного градуса, а вночі – до сімнадцяти. Південний вітер – приблизно чотири з половиною метри за секунду. У Кременчуці хмарно буде лише вранці, далі – ясне небо і суха погода. Денна температура – тридцять три градуси, нічна – двадцять один. Південний вітер – близько двох метрів за секунду. У Запоріжжі ранок почнеться з хмар, але швидко проясниться, до вечора на небі ні хмарини. Без опадів. Денна спека – тридцять три градуси, вночі – двадцять. Південний вітер – близько двох з половиною метрів за секунду. У Мелітополі вдень можливе короткочасне хмарне небо, але ближче до вечора стане ясно. Без опадів. Температура вдень – тридцять три градуси, уночі – дев'ятнадцять. Південний вітер – близько три метри за секунду. У Бердянську день буде безхмарним від початку і до заходу сонця. Дощу не передбачається. Температура вдень – двадцять дев'ять градусів, уночі – двадцять один. Східний вітер – близько двох метрів за секунду. У Вільнянську ранок буде похмурим, але надалі небо очиститься. Без опадів. Денна температура – тридцять три градуси, нічна – вісімнадцять. Південно-східний вітер – близько три метри за секунду. В Одесі ранок розпочнеться під ясним небом, і до самого вечора сонце не ховатиметься. Без опадів. Температура повітря вдень – двадцять дев'ять градусів, уночі – двадцять три. Південний вітер – близько п'яти метрів за секунду. В Ізмаїлі ясна погода триматиметься протягом усього дня, хмар не очікується. Стовпчик термометра підніметься до тридцяти трьох градусів, нічна температура – двадцять три. Південний вітер – до шести з половиною метрів за секунду. У Миколаєві ранок розпочнеться з прояснення, і день мине без натяку на хмари. Без опадів. Температура вдень – тридцять чотири градуси, вночі – двадцять один. Південний вітер – близько п'яти метрів за секунду. У Первомайську досвідкові хмари зникнуть ще зранку, і надалі на небі пануватиме сонце. Дощу не буде. Вдень – тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять. Південний вітер – близько шість метрів за секунду. У Херсоні увесь день буде ясним, без жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. Вдень – тридцять п'ять градусів, уночі – двадцять один. Південний вітер – близько п'яти з половиною метрів за секунду. У Сімферополі сонце пануватиме на небі від ранку до вечора. Жодних опадів. Температура вдень – тридцять один градус, уночі – вісімнадцять. Північний вітер – близько півтора метра за секунду. У Харкові весь день буде ясним, хмари не з'являться. Сухо. Денна температура – тридцять один градус, нічна – сімнадцять. Південний вітер – близько двох з половиною метрів за секунду.
У Донецьку ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться і залишатиметься ясним до самого вечора. Без опадів. Температура вдень тридцять три градуси, уночі вісімнадцять. Південний вітер близько двох метрів за секунду. У Краматорську день розпочнеться з хмар і залишатиметься похмурим до вечора, який обіцяє бути ясним. Без опадів. Вдень тридцять три градуси, уночі шістнадцять. Південний вітер близько двох метрів за секунду. У Сніжному від самого ранку і до вечора ясне небо без жодної хмарини. Без опадів. Температура вдень тридцять градусів, уночі шістнадцять. Південно-східний вітер до півтора метра за секунду. У Луганську хмари вкриють небо вже зранку і триматимуться впродовж усього дня. Лише під вечір можливі прояснення. Дощу не буде. Вдень тридцять один градус, уночі шістнадцять. Південно-східний вітер близько двох метрів за секунду. У Старобільську ранок буде ясним, і така ж погода утримається до вечора. Без опадів. Вдень тридцять градусів, уночі шістнадцять. Південно-східний вітер близько двох з чвертю метрів за секунду.